Вони зараз виконують вправи активного затримання, то коли є необхідність, власне, швидко роз'єднати якусь конфліктну групу, яка не реагує на команди, на попередження.
На землю! Вниз, вниз, вниз! Руку! Руку! Руку!
Вже використовувала, застосовувала ці практичні знання на роботі.
Він повинен брати ініціативу на себе, ну, розбалансовувати противника і, не завдаючи йому особливої там шкоди, змогти зробити укладку на живіт для подальшого конвоювання.
Він відчуває больовий контроль на лікоть і під тиском суперника він його вкладається на землю.
Ну, вся специфіка цих вправ, що це йде, як ти використовуєш силу, вагу противника проти нього самого. Тобто ти, по суті, треба знати правильні замки, якщо їх правильно застосовувати, то, по суті, не треба сильної фізичної сили, щоб зупинити порушника.
Треба максимум, в принципі, максимум уваги до цього, максимум бажання, максимум свого натхнення до цієї роботи. Від патрульної поліції можу сказати те, що ми стали набагато впевненіші в своїх силах, ми стали розуміти свої можливості, ми знаємо, куди можна, при яких Ситуації можна застосовувати фізичну силу. І наше бажання в першу чергу це довести до наших громадян, щоб вони були впевнені в нашій фізичній підготовці, в тому, що ми дійсно можемо бути їхніми захисниками, і вони повністю захищені, коли ми патрулюємо на вулиці.
Дякую.
Особовий склад на високому рівні, особовий склад працює з хорошим ентузіазмом, з високим рівнем підготовки. Система дуже ефективна. От навіть дівчата підійшли до мене і сказали: ти знаєш, тепер на вулицю зовсім, зовсім не страшно виходити. Я себе почуваю сильною, впевненою.
Більше половини здали на першу категорію. Це означає, що перша категорія – це люди, які вже з осені у Львові можуть приступити до роботи з особистим складом і передавати перший базовий курс.
Мне очень сильно понравился ваш настрой. Вы 2 часа все плотно работали на экзамене, все мокрые, красные. Когда я зашел в зал, мне очень понравилась атмосфера вот этого духа вашего, вот этой вашей семьи. Это очень хорошо. И я надеюсь, что вы дальше своим коллегам передадите вот этот настрой, научите их всему, чему вы умеете. Дальше передавать, не останавливаться на том, что вы сейчас достигли, а идти дальше, дальше, дальше развиваться.
Воно важливе в будь-якому аспекті, тому що це ризик, ризик для життя і, власне, застосування технік і методик дає можливість це все зробити швидко, ефективно і не привертаючи зайвої уваги.